Planungen für den Sommer.
Зараз ви почуєте лист. Щоб краще зрозуміти та написати текст без помилок, ви можете змінити швидкість відео, натиснувши на коліщатку в налаштуваннях відео. Ви можете ставити відео на паузу і вмикати відтворення щоразу, коли хочете продовжити писати. Завантажити переклад цього листа і переклад нових слів ви можете в нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм в описі каналу.
Liebe Elena, im Sommer fahre ich ans Meer. Dort möchte ich schwimmen und am Strand liegen. Ich freue mich sehr auf die Sonne und das Wasser. Was machst du im Sommer? Hast du auch Pläne für eine Reise? Ich freue mich, wenn du mir schreibst. Liebe Grüße, Oksana.